Вадим, бач, хлопець не це розбирав. Розкаже, що там де куди різати, зараз будемо це. Чуєш? Винесеш ті болгарку, бо ти потім ти покажеш, де будемо різати.
Да. Похуй, нічого. Вот так, ну, хай подивимося, як воно влізе. Може, хай напополам прийдеться перерізати. А ну, стой, стой. Хорош, хорош пока. Все, все.
Стой, стой, стой!
Давай, давай.
Я тройки, да?
Ріжемо таку сюди, отаку. Оцю задню часть. Я думаю, в тоєчки вона, блядь, влізе якось. По-любому.
Не, эта часть, да, влезет. Только ее тогда первую надо грузить.
Все, все. Да, зараз.
Или не, наоборот. Вот это
Мотор, а це в кінці загружений.
Все до передка, а тоді вже жопу собі здається.
Вот это.
Там Вадим каталізатор є новий, бачили?
Да. Чуть пробіг, наверное, нездоровий тут там був, поняв?
Ні, то воно так каже.
Вони всі такі, поняв?
Да, вони всі такі, воно є по 200 пробіга, кажуть, то як нове.
Геть біленький.
А він, так воно вже бачу, воно посипане.
Да.
Воно вже сипане.
А що скільки не стоїть?
Що, каталізатор?
150. Да. Так як деталь вона, поняв? В лікарні, да.
Ні, тут вдома.
А. Адам, мені треба цю проводку буде пообрізати, хай вони, блядь, болгаркою маленькою, ву-ву-ву.
Він питав, я не знаю, чи було.
Та не різати, ні, це.
Она ее аккуратно вытянуть.
Та воно не продається. Так, все, зараз я зріжу. Медяшку зараз зріжу вже. Все як надо, побыстренько болгарочку возьму, буду різати.
Да, є.
Вот так обично. Бля, класна болгарка стронка. Да.
Вадим, а без великої болгарки ніяк?
Ні.
Бо по неї треба їхати.
Ні, вообще ніяк немає. Бля, блока треба зняти. Блок управління аербегами. Зараз зніму все. Ну, блядь.
Що вам сказав? Є?
А.
Телефон просто 12 рік.
Яка йому?
Вони ж сказав. Що воно вона Віталіка?
Скидав. А я не, наверное, там, да.
І мозги не записано.
А мозги закрути.
А спереду.
Та все знято тут вже.
Короче, дуже.
Що? Вроде буде, блін. Да, нахер воно.
Мозги вони
Оце открутить надо, понял? А ну дай його.
Короче,
Давай.
я його викинув на мусорне.
Да, це на мусор зразу. Зразу на мусор викидаю цю херню.
Ти блока ж открутив.
То блока оттуда, на 10 зараз ключика возьму. Так. На 10. Блока снимаем, откручиваем. Все, снимаем блок безопасности. Гаечек болтиків. Бля. Подожди. О. Все. Все. Проводку раз і можеш маленький болгарку можна зарізати, скільки можна, поняв? Скільки достане воно. І все. Воно в відрі беріть болти, вибирайте, забирайте всі їх.
Ремні.
Та, бля, порізали, але ми їх все одно продамо. На скільки там, на 17 чи на скільки ремень відкрутить? На 17, зараз візьму на 17 ключика. Два куска влізуть чи ні? Без криші, я тобі такого два куска влізуть, кинем. Хоча будемо дивитися. Будемо дивитися зараз, що влізе, що не влізе. А?
Ну, що дивись, отак подріжемо.
Да. От тут отак одріжемо кришу. І задок так одріжемо. Або можна дивитися пополам перерізати просто, дивись. Ви просто подивіться, кришу обріжемо нахер, кришу зріжемо.
Не, ну если крышу обрежется, то.
Все, нормально тоді, да. Просто пополам переріземо саме лучше і все.
Так ти можеш кришу і так можеш загрузити.
Конечно.
Да, одрізати,
Одрізати кришу і все.
викидай і загрузи.
А посередині вона ж улізе. Ой, боком улізе ж вона.
І ровно вона поїде.
А скільки... Так, ріжемо кришу. Поехали.
Так, що у нас тут? Подрамник, поворотні кулаки, все ціле, рульова реєчка, все класно. Насос гідрача. Ще купляли гідрача, бо насос намічений, бачиш? Купляли на розборки недавно.
А ти знаєш у кого?
У кого?
Це ж таки Славік так.
Наверно. Зелененький. Так, що тут у нас? Двигун, коробочка, все целое. Коробочка тут механіка, двигун 1,4. Форсунки сняті, каталізатор присутствує, як надо. Зараз відрізаємо кришу і будемо загружати. Будемо загружати її ціліком отако. Ціліком укинемо. Я думаю, вона должна влізти тут цілою. І все буде хорошо. Так, криша. Криша дорізаємо. Кришу, якщо що, не влізе, то оставимо тут. Якщо кришу, то що оставимо тут.
Вона просто зацепилася.
Все. Я снимаю видосик, блядь. Помогти ти що? Так, все. Криша розрізана. Криша розсвітна. Ми її брати не будемо з собою, бо вона нам не нужна, здадуть нам металом її. Це таке беремо це, бо це можна, що можна продати, ми беремо. Так, все тепер так. Отако пополам, як переріжемо її, да, то нормально влізе вона, правильно? Пополам переріжемо. Чи має так, а, чи ціліком влізе тако вона? А, оці крила просто зріжемо, все, нема крила. А ну одріж крило там. Обрізай їх крила на металом. Там теж, зараз подожди секундочку. Тут теж тако. І по задніх крилах треба буде різати. Бачиш, чи влізе, чи не влізе. А? А тепер треба по задніх крилах треба. Чи воно, в принципі, йде по... А, трошки ширше там, звісно. А ну, давайте. Все, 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 зараз, все, зараз, секунду.
Ну попробуємо целиком. Так, отак, а давай сюди станемо, отаку станемо. Сюди таку давай станемо, таку типу. Так, починаємо різати. Так, все, не включи щось. Так, все, я почти йде до окончання. Нормальний двіж іде. Вася, воно швидко ріжеться. А я понял. Та я буду ще платити, блядь. А я покажу, там самі лонжерони оці, ось, все, поняв, оці самі лонжерони перерізані. Воно, бачиш, диви, диви. Воно, поняв де? Воно, диви, піднімай, піднімай. Воно, диви.
Ага.
От тоді треба перерізати.
Круг не достає, наверное.
А?
Круг, наверное, не достає.
А ну давай з цієї сторони я буду дивитися, давай. А ну давай, дивіться, побачимо. Нормально, давай, давай. Все, там чітко, ось все, диви, ось все ще не дорізано теж. А, подожди. Да, ріж, там. О. Вперед йди, вперед йди, вперед. Сюди, сюди таку ріж давай. Отам, о. Давай, давай. Не, нічого, сюди тепер переходь. І з цієї сторони ось не коробку ти не порізаний, поняв? Зараз все, вже один різ воно падає. І все буде класно. Сюди таку болгарку підстав. На косину якось пішло воно. Рокла не так, давайте ми її. А ну давайте, напевно, її подержимо гуртом зараз. А ну давай піднімемо, подержимо, давай. Все, давай, ріж. Ріж. О, все. Тепер це так само знизу воно, диви, воно, поняв, знизу, воно, диви. Все. Все, отакого, скільки можна давай, і все.
Давай, давай, давай. У мене поняв, я купив желізного круга, блядь, Дніпроемовського, блядь, і без защити хуяримо це вже, блядь, 5 год, блядь. О. О. Там воно зламає, наверное, чи ні? Все.
А ну, нажми, нажми там. Да, на себя.
О, все. Все. Давайте сначала жопу загрузимо. Сначала задню часть загрузимо, а там будемо дивитися, чи передня влізе, чи вона должна влізти. Воно легеньке тут буде. Ну, твою мать. А давайте ще вперед трохи, щоб воно висіло, щоб ми не держали. О! Все, о! Так, залазимо. Боком, мабуть, його треба. Да. Тільки на ту сторону так крило пом'яти. Але не міряли, по-моєму. Ну подожди, зараз подивимося. Да. Надо боком його. Да. О. Надо все, так.
Давайте, подвигай.
Давай. Ёб твою мать. О. Все, поверху вона влазить, да? Поверху вона влазить. О. О, все. Все, заебись. Аккуратно, помаленьку. Давай. Так. Не, Шамона, ну давай трошки, трошки. Подожди, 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 подожди. Давай. Все. Все. А ця вона так вона.
Вона не на ті бочини.
Джилі надіжна машина, що хоч загрузив да поїде. З м'ясом, да.
По 800 гривень это. Оці, я їх ніколи в житті не собирав.
Да ще по таку ціну, чуєш. А, конечно, у Малайзі.
Засовывай.
Все, заебись.
Сунем. Отлично.
Так все, отлично, сделали.
Це теж нам?
Так, все, загрузили, сідаємо, їдемо. Все, з Адамчиком прощаємося. Адамчик. Адамом прощаємося і їдемо. Все, хлопці, заїду, хлопці остаються.
Ей, Вадим є. Я
І все. Все, Адамчик, давай тоді.
Ей, а бака вгрузили?
Бака ще не вкинули. А, вкинули, мабуть.
Ей.
А, подожди, я якщо що, ти предлагаю, якісь машинки будуть там, предлагай, і все. Все.
Хорошо, я тебе покажу.
Так, все, друзі, я сідаю в бус і лечу. Так, двері закрили, все нормально. Летимо на базу отдыха до торпедних катеров.
Сейчас, блядь, это я.
Там Вадюша нас з Толяном заждався. У нас водитель ракета, зараз ми будемо дуже швидко там, правильно?
Так мы, подожди, мы в Борисполе же несем.
Борисполь, да, Лозовка магазин. Так, все, отчалюємо. Скільки нам їхати? Десь часика, да?
Если будет все нормально, в 2 часа, блядь, Жень.
2 часа будемо на місці, а вам ще треба
А мне в 2, елки-палки, это я.
трошки опоздали, то таке вже, ну що ви. Яка? А, ну ось що, було заправка справа, правильно зараз буде? А, зараз кладбище справа буде, да? А, БРСМ, воно, БРСМ, А, це ми перед Чебанами, БРСМ.
Тут кладбище.
А, ось це кладбище, да. Вже це порозстраювалося вже, да? Ось що не було цього, я не бачив цього сірого.
Тут Хюндаевская уже была.
Ні, ну я давно просто їздив, я год два назад не було його. Hyundai, шукачі, БРСМ, Укрнафта, БРСМ, да. Равняй. Давай, Вадюха, сюди йди.
А це откуда?
Акцент буярки.
Та там, може, бички були якісь, блядь.
Все, давай. Бака наверх ложи туди, хай бак лежить там зверху і все. Все, це двері зразу туди, Толік. Тут просто ручку зніметься, то металолом. До дверей туди ставлять, поняв.
Єба!
Машина приїхала.
А що це таке, блядь?
Машина.
А це. Що? До дверей, Толік, до дверей.
А як ми його витягувати будемо?
Так як грузили.
А у вас лебедка є?
Та яка лебедка?
Яка лебедка? А у нас лебедка есть? Будем витягувати.
Руками, бля.
Не, не. Я вчора спину тут положив, а я машину тягати не буду.
Давай, давай. Да, там, блядь, ми з дідом у трьох, я, дядько і ще один, блядь, ось цю. Давай, Толік. Кузов. Ну кузов тільки воно порізано ж, батька. Це морда просто і все, блядь.
Акуратненько, акуратненько.
А ну подержите.
Та
Стоп.
бери, бери, Толь, воно легке, воно легке, Толь.
А ну стойте, я опускаю отак.
Все.
Я думав, це кузов повністю, блядь.
Та ні. Ні, Вадюш. Все, ложи туди тоді, ложи.
А нахуй тобі воно надо?
Та ну четвертя всі, Вадюша. Четвертя тележка.
Стой! А в тебе що?
Все, прямо на двері схиляйте і все. Все, о, все, все, на двері схиляй, Вадюша, і все. А потім ми просто його переріжемо напополам, виріжемо четвертя просто і все. Все, це нам туди давай.
Єба, я морду побачив, думаю, вже кузов привізав. Зараз я дивлюся, щоб воно тягнулося.
А оно ничего не потянет.
Там нічого, там нормально все, Вадюша.
Мы вытягиваем.
Вадюша, там все нормально, чотенько, Вадюшка.
А ну стойте.
Так, а балка, дивіться, щоб балку не зачепить.
А що там таке? Ще балка таке?
Балка, балка, конечно, там же мотор, балка, все.
А ну беріть балку, я держу.
Сейчас, сейчас.
О, все, все, чітко.
Все?
Да, чітко.
Я ебу.
Була машина?
Стойте, стойте. Стойте, не рвіть.
Помало, не спішіть.
Я сюда перейду.
Не-не-не-не-не, тут а стой.
Не, да он держать.
Він держать буде.
Давай.
Акуратненько, акуратно.
А ну, опускаємо.
А, зверху, о!
Стой, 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 резинку.
Стой, стой, резинку, стой. Все, тепер на мене сюди ложіть. Вадька, акуратно, щоб крила, дивися, крила, щоб не побили ці, Вадька.
Помагай, блядь. Так бери, помагай, кажу, блядь.
А он видео снимает.
Все, можеш ложити отако, Вадька.
Подходьте.
Все, кидай, кидай.
Подходьте усі.
Кидай. Все, все, чітко. Все, тепер дивіться, ну подожди, дайте я побачу, де там що там ще побачу.
Мусор обратно.
Ото бампера викидай, Толі, подай, торпеду сюди подавай, давай. Руля подавай таке. А те вже туди під навіс
И веник готов мне.
Зараз, зараз.
Ну, який?
Бля, на віника, сука.
Художник.
Сейчас, сейчас найдем.
А віника в нас дядьку немає. А мотори.
Бери, Вадюш. Та ні, балку треба туди під навіс просто.
Ну нахуй вона, блядь. Хай тут.
Ні, все, давай, це веземо туди, або це руля давай сюди, а це давай туди вже А, проводку давайте сюди, проводку сюди давайте все. Потом разберемся.
А Вадим взяв вже все, я землю я не буду.
Кого?
Я оце Толі помагав, бо Толя робив, копав.
Давай.
Я їбав.
У багажник кидай, у багажник кидай все, батько, кидай в багажник все. Кидай, в багажник давай, в багажник. Аккуратненько, бо воно. Все, глушителя сюда давай.
Хай лучше дядя Ваня буде гратися.
Все. А давайте тоже балку, батька, тут давай.
Такой.
Балку, рейку, потім я ще що перенесемо тоді, бля, все. Розкрутиш її. Розкрутиш подрамника повністю.
Завтра вже буду ходити.
Ну да, тільки накрий зараз.
Нахуй його, блядь, так мені спина.
Зараз накриєш, візьмеш його.
У мене спина вже болить після вчорашнього, знаєш, як ходив?
А що ви робили? Що ви робили?
Да?
А ви цю розкоп...
Так ти вообще мовчиш.
А мотора туди.
Це сюди?
Да, сюди. Це батько розбере завтра і все. Помиємо його гарненько все. Все, ложи, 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 все. Розбере, помиємо його все. Тільки кришу оставили. Це...
Такі воно, ні, тут такого нема.
Льоша подрихтує. Ти будеш ти рихтувати будеш, Вадь.
Там не... Ні, я не рихтую.
Будеш тут Ні, Вадюша, будеш вчитися?
Я тільки розбираю, я не строю. Не будеш що сказати, що їбаться всі не буду, блядь. Будеш, блядь.
І все, давай, дивись, щоб там не заїхав.
Сюда. Все, хватит, хватит.
Давай, давай, він бачив, він бачив все, він бачив все.
Так я же так я поверну його.
Давай, він поверне, давай, давай. А куди ви тягнете його?
Ось його туди і мотора сюди.
Под бокову дверку він заїде, под бокову дверку він заїде, отхили назад.
Да мені проще так його притягнути. Ти наче Вадим.
А під бокову дверку, давай, давай. О, все.
Стоп, аккуратно.
Все, акуратненько.
Аккуратно, стой. Так,
Все, мы как раз...
злазьте отсюда. Мы його і так закриємо. Потрошку. Толя, давай пихай зад.
А ты держи тут, блядь, где колено.
Давай.
Давай.
Туда дальше.
Стойте.
Стой.
О.
Ну что, надо, блядь, бокову дверку?
Подожди, ось, ось, все, подожди.
Сейчас резинку.
Присобач.
Бляха, муха, мне опять
Ну,
Поставте резину.
заправь мне это.
сейчас.
Я держу.
Заправляйте. Ще доски повитягуй, Вадюха. Бо, бля, мотор упаде, Вадя.
Що він упаде? Сейчас, подожди, людина від'їде.
Ти просто, да, візьмеш зараз цим його гарненько тут накриєш.
Оце ти так само і там будеш. Що придумаєш, що через це, поняв?
Мотор не хуй, Вадюха, тільки помить треба. Так, давайте, а ну сюди зараз дасте, зараз, подождіть.
Хай стоїть.
Прийми капота туди десь. І рейки.
А ну, Толя, йди сюди, бо там.
Так, все, після запчастей треба помити, красавчика треба помити, миємо. Бачите, водичка є, бо хорошо, як водичка є. Як водичка є, то бо без води погано, бля, а так водичка вже є, можна вже трохи помити і те. І все буде хорошо. Якби вінник було, то взагалі було хорошо.
Он потеряв, я отдаю вам последнюю свою футболку.
Бляха, муха, забирайте свой шланг этот, блядь, дай тряпку.
Он.
Так.
На, свій шланг, выключай.
Виключай. Все чітко.